Отак
Дуже-дуже різна. Тобто,
Воно за нос тебе не кусає. Так, дай, будь ласка.
ще раз кажу, цінова політика коней, все в залежності від віку, від крові, від ген, від всього, від що кінь вміє.
Вона бачиш, що зрозуміла, що в мене немає нічого.
Ну, тобто,
Що ти таке зробив огидне?
може бути молодий, але від е, елітних батьків, а коштувати мільйони доларів. Це є.
Ну дуже себе погано веде.
Це, це наші вови, так, це наші. Ну, гуцулів ні, гуцули ближче е, до Закарпаття, от сюди, Закарпаття, Карпати. Е, і наших гуцулів дуже люблять поляки, дуже. Ми були їх там, ну, вони тримають гуци, а та беруть для себе, та беруть. Та, так само гори в них, і вони так само катають екскурсії, тому... Це все позичене з, з німецької мови, тому е, діти дуже довго це вчать, але звикають.
Да, я кормила. Тут ти, мальдень. Тут проводяться тренування для діток.
Ми знаходимося в, шк... в кінній школі "Буревісник". Вона основана в якомусь году, не пам'ятаю в якому. Тут можна приїхати і прийти, погодувати лошадок. А можна отак от індивідуально прокатитися за определенну плату.